Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я мила вікно, підвіконня, в нас тут проблема постійно з грибком, і душувала я орхідеї. Поливала і мила їх прямо під душем. Зараз хочу вам показати свої орхідейки. Дивіться, ось це у нас орхідея Sunset Love. Листочки всі вимивала, все одно приспалася. На камері видно, що вони якби трошечки брудні. Але без вспишки вони максимально <laughs> чисті. Ну, так завжди буває. Ось подивіться, як вона вже виросла, як росте в неї гарно квітоносик. Скоро вже буде процес бутонізації, там вже на кінчику бутончик починає вилізати. Далі я вам покажу свою найулюбленішу орхідею, це Soho Rolex. Вона знову ж буде квітнути. В неї цікавий револьверний тип цвітіння. Ось такі гарні листочки, корінчики в стадії росту. Все в неї чудово. Прекрасна орхідея, дуже вже з нетерпінням чекаю її квітів, бо хочеться милуватися цією красою і приємним ароматом. Далі йдемо. Наступна орхідея у нас красуня плямиста Secret Fragrance. Вона ще в посадці, якою була отримана. Має тут торфяний стакан. Помила я листочки, вона така приваблива одразу стала, подивіться. Помітила, що вона пробудила бруньку. Ось буде квітнути. Це дуже добре, тому що домашнє цвітіння, звісно, для мене цікавіше, ніж куповане. Далі ще хочу сказати, що сьогодні я відрізала квітоносиків двоє, ще нижче, тому що вони почали висихати. Чого воно буде стояти вже помаранчевого кольору, якщо його просто його відріжу. Далі йдемо. Орхідея також нещодавна новинка в моїй колекції, це Болзано. Також гарний кущ ще в посадці від садівника. Подивіться, пробуджує бруньки, буде квітнути нарешті домашніми квітами. І це приємно. Знову ж таки, всі орхідеї я гарно промила, точку росту серветкою вимокнула, сподіваюся, що все буде з ними нормально. Вони стекли, і аж потім я поставила їх на підвіконня, тому що це підвіконня в мене таки прохолодне. В кімнаті не дуже тепло і грибок мені не подобається. Так, це орхідея Форест. Подивіться, яка гарна красуня.
Як я люблю тільки ось намиті листочки, вони неймовірно зелені, переливаються такі яскраві. І тут також вже квітоносик скоро буде на бутонах. Чекаю квіти, вже вона в мене квітла домашнім цвітінням, неймовірно гарні квіти відрізняються набагато від купованих. Цю орхідею мені дарував улюблений мій брат на восьме березня. І вона для мене є дійсно особливою, тому що я постійно згадую, що це від брата, який поїхав, <laughs> знайшов, купив і подарив. Це дуже-дуже приємно. Всі орхідеї я повертаю так, як вони стояли, щоб напрямок росту квітоносів був в одному боці. Все повертаю на свої місця. Трохи тут зробила більше місця, бо тут в мене, хто пам'ятає, стояв великий горщик шістнадцятий Pink Flamingo. Я його поставила на інше підвіконня, тому що з грибком треба якось боротися, щоб трошки було більше місця на підвіконні. А я вам дякую за увагу. Скоро ще зустрінемось на моєму каналі.